Наталія Кохан оформлює заявку на отримання восьми тисяч гривень допомоги з держбюджету. Вона приватний підприємець. Її ФОП займається роздрібною торгівлею і підпадає під перелік тих, хто може отримати виплату.
Но это все равно как бы очень мало помогает. Да, наемным работникам еще как-то компенсируют они их заработную плату. Мне же это не покроет ни мои налоги, ни мои те же коммунальные платежи очень высокие и всяких сопутствующих, сопутствующих очень много платежей, которые никоим образом эти мне восемь тысяч не помогут.
За словами Наталії Кохан, в неї десять найманих продавців. В період локдауну змушені були переходити в онлайн, продавати в інтернеті.
Пытаемся работать в Instagram, но это очень сложно. Во-первых, что и навыков нет, и конкуренция очень большая. И одна девочка ушла, потому что она говорит: я понимаю, что неизвестно, чего можно ожидать дальше, и я буду искать работу. И она вот нашла работу и ушла работать на другое предприятие.
Ганна Пушкар – власниця освітнього центру, який також закрився на період локдауну. В неї більше двохсот учнів та близько десяти найманих працівників. Навчатися онлайн погодились небагато учнів, каже Ганна Пушкар. Дохід не покриває оренди. Однак компенсацію підприємиця отримати не може, її квед не підпадає під перелік Кабміну.
То наш основний код діяльності вісімдесят п'ять освіта, він не підпадає під будь-яку допомогу, під виплати, тобто він не є в переліку заборонених кодів діяльності. Тобто нас зачиняють одним із найперших, це гуртки, це освітні центри, мовні центри тощо, а у переліку нас немає. Тобто ні ми як власники, ні наші офіційно працевлаштовані робітники, ніхто не може отримати оцю допомогу.
У переліку ФОПів, які мають право на допомогу, близько сорока кведів. Це ті, хто займається роздрібною торгівлею, ресторани та заклади харчування, кінотеатри та театри, заклади культури, які здійснюють концертну діяльність, бібліотеки, музеї та архіви, спортивні клуби та фітнес-центри, атракціони та тематичні парки, організатори розважальних заходів. За словами Ірини Березенець, цей перелік далеко не досконалий. Можуть розраховувати на виплату як підприємці, так і їхні наймані працівники, але є нюанси.
Мають право як фізичні особи-підприємці, так і їх наймані працівники, ті, які сплачують єдиний соціальний внесок за найманих працівників протягом попереднього кварталу повністю має бути сплачений єдиний соціальний внесок по підприємцям до, в місяць до подачі цієї заявки. Також КВЕД должен відповідати попередньому. Не можна зараз піти КВЕД поміняти і отримати гроші.
За словами Ірини Березенець, вісім тисяч для підприємців – не вихід з ситуації. Залишаються обов'язкові платежі – оренда, податки, заробітні плати. На наступній сесії міської ради чернігівські депутати розглядатимуть внесення змін до постанови про місцеві податки. Зокрема, пропонують у травні звільнити підприємців, які не працюють під час локдауну, від сплати єдиного податку.
Будемо робити пільги по всіх орендах, там, де вони орендують комунальне майно.
Земельний податок і їхній там єдиний податок відповідної групи підприємців. Ми будемо це виносити відповідно на сесію. Всі, хто не, не працювали і постраждали, ми будемо, ми приймемо пільги.
Згідно з пояснювальною запискою до проекту рішення, за місяць міський бюджет недоотримує п'ять мільйонів гривень. Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.